Ситуація складна в окремих країнах і по інших напрямках, тому я хочу декілька слів сказати саме на цьому, тому що акцентую увагу Міністерства охорони здоров'я на цих питаннях. Щодо ситуації по захворюваності людей на холеру. Сьогодні в Гаїті захворіло 60 240 чоловік на холеру. Ситуація дуже складна, 1415 чоловік померло. Ситуація далі ускладнюється, і тому Міністерство охорони здоров'я просить посилити заходи по всіх напрямках, особливо це стосується аеропортів, вокзалів, річкових портів і так далі, щоби, не дай Бог, не було завезення цієї небезпечної недуги в інші країни. Досить серйозна і ускладнюється ситуація по поліомієліту. На сьогоднішній день зареєстровано цього захворювання. Ми думали, що ми його подолали шляхом вакцинації, але оскільки така антивакцинальна ситуація пішла по Україні і по других державах, на сьогодні зареєстровано 660 випадків цієї небезпечної недуги. В Таджикистані, Туркменії, Казахстані, Російська Федерація і в Африці Конго. 660 випадків. Тому я закликаю усіх наших тернополян, мешканців Тернопільської області, щепитись проти тої небезпечної недуги. Обласна санепідстанція відслідковує цей дикий вірус, ми контролюємо ситуацію, щоб, не дай Бог, у нас це захворювання не опинилось і не набрало поширення. Що стосується грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. В Європі на сьогоднішній день циркулює в основному два віруси. Це вірус грипу А 61% і вірус грипу Б 39%. По тих даних, які поступають в Всесвітню організацію охорони здоров'я з різних держав Європи. Є небезпека, ми знову повертаємося до даного питання по пташиному грипу. На сьогоднішній день дане захворювання зареєстровано в 5 країнах і зареєстровано 40 випадків захворювання, 20 чоловік померло від пташиного грипу. Це того року, 2010 рік, 50% летальність від пташиного грипу. Напевно, всі чули в засобах масової інформації, що в Америці виділений новий вид вірусу. Це дуже тривожить усіх, тому що є новий вірус грипу AH1N2, свинячий новий вид грипу. Він, правда, вже зустрічався декілька разів у окремих країнах, але тепер знов зареєстровано два випадки такого захворювання. Що робиться в нашій державі по захворюваності на грип?